Почнемо із такого набору спецій. Його можна отримати абсолютно безкоштовно, не платити ні за доставку, ні за що. Це може зробити кожна людина, яка ще не зареєстрована у Кефро. Я зареєстрована, але зареєструвала ще чоловіка. Дуже класні спеції. От мені дуже ось ця, це взагалі топчик. У мене вона навіть є. Я зараз покажу ось така. Я її була вже замовляла у такі великі банки. Вона дуже мені сподобалась. Вона щось схоже з нашою українською мівіною, яку ми додаємо там в супи, ну, з приправою мівіна. І як це зробити? У мене в шапці профіля є посилання. Переходите за ним, відкриваєте. Якщо у вас ось так не відкривається, так як у мене, ви виходите заново і нажимаєте на ці три точечки, нажимаєте і відкрити в браузері. І потім вас сюди перекидає. І от, допустимо, з самого початку ми гортаємо і шукаємо акцію із Кефром. Тут дуже багато акцій, так що можете із самого початку починати і безкоштовно все отримувати. Ось ми знайшли безкоштовний набір із 7 спецій тільки для нових користувачів. Ми заходимо, я завжди переходжу в інший браузер, бо тут мені зручніше. Перекладаю сайт і усе ми бачимо. Ви тут просто реєструєте свої дані і очікуєте, буквально днів через 5 вам надішлють ці спеції. З вас підписка, лайк і коментар і збереження цього відео за корисну інформацію, а з мене більше всього цікавенького для вас і побільше всього безкоштовного. Обняла!